Все почалося з пісні. двадцять дев'ятого листопада Київський муніципальний театр опери та балету презентував містерію сучасності, в основу якої лягла пісня «Повертайся живим». Організатори присвятили постановку річниці Революції Гідності. Художній керівник театру зізнається, що давно хотів створити щось патріотичне, та рішення прийшло саме. «Повертайся живим» – це симбіоз театральної гри та співочого дуету сестер Тельнюк.
Ця ідея виношувалась дуже довго. Ми шукали нові форми, нові, можливо, якісь методи для співпраці з різними творчими колективами. По радіо послухав пісню, нас, яка називалася «Повертайся живим». Це для мене, звичайно, справило дуже емоційне, якесь глибоке і велике враження.
Ідея дещо незвичайна та, попри все, актуальна. Реалізувати виставу взявся Дмитро Тодорук. Обрати для головних ролей студентів було принципово для молодого режисера.
Кохана пара молодих, студенти. Принципово для мене було брати саме студентів, тому що ну, студенти двадцять дев'ятого найбільше отримали, і студенти, в принципі, провели наш всі ці, ну, стали рушійною силою всього, всіх змін, які зараз відбувалися, відбулися в державі і відбуваються. Вони найбільш контролюють, найбільш точно і тонко відчувають всі брехню і зміни.
Вистава поділена на дві частини – країна до та країна під час революції. Сюжет побудований на житті простого юнака, який опиняється у самому вирі мирного протесту. Сестри Тельнюк взяли на себе музичну частину постановки. Співачки зізнаються, що Революція Гідності нанесла відбиток і на їхню творчість.
Ну, надихнув нас Майдан самим музичним матеріалом в великій мірі, тому що багато пісень було створено під час цього. І це таким природнім чином все вийшло, воно таки просилося все докупоньки.
Співачки наголошують глядачу, що все залежить від нас, і тільки ми можемо творити історію.
І всі живуть одним лише запитанням, як далі бути? І що далі буде, що буде з нами, що буде з країною. І, власне, ця вистава нас мусить навернути, і вона вже навертає нас всіх всередину самих себе. Тобто спокій і мир повинен відбутися в кожному з нас.
Триватиме театральний експеримент з двадцять дев'ятого листопада по десяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року.